Вітаю вас, шановні глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Мене також просили попередити мої знайомі. Один мій хороший знайомий, теж езотерик, мені написав стосовно Харкова попередження, яке стосується конкретно дуже великої кількості атак, яка може, прям посилена кількість атак, яка може відбуватися саме в травні. Ну, я знаю, що Харків і так зараз бомблять практично кожного дня. Кожного дня відбуваються якісь прильоти, відбуваються якісь атаки. Мене просили передати жителів Харкова бути максимально обережними, думати за себе, думати за свою безпеку та думати за свій захист. Це не моє передбачення, це просто слова, які я передаю як довірена людина з аудиторією. Тому що мені довіряють і мене попросили це сказати. Саме тому я вирішив записати це відео і звернутися до жителів Харкова та Харківської області з проханням дбати про свою безпеку, максимально молитися, читати захисні молитви. Ікони захисні мають бути, Семистільна Мати Божа, Неопалима Купина, ікона Миколая Чудотворця, дев'яностий псалом читайте, молитву до Архангела Михаїла читайте, до священномученика Кипріяна. Я закликаю кожного з вас берегти себе та своїх близьких. Нехай у вас все буде добре. Харків, тримайтеся, все обов'язково буде добре. Я вірю в те, що Харків обов'язково вистоїть. І ще я обов'язково в Харків приїду найближчим часом. Просто цей, цей час тяжкий, треба пережити. Бережіть себе.